Чи ми можемо говорити, коли йдеться про середньовіччя, слово «місто»? Да? Тобто місто – це урбаністичне поняття вже, в принципі, достатньо пізнє. Це, ну, не знаю, скажімо так, вже там новий час, можливо, там відродження, от як міста виглядають зараз. Тобто, коли ми говоримо, наприклад, про грецькі міста, там античні, ми ж теж не говоримо міста. Ми говоримо про поліси. Тобто це трохи інше, теж урбаністичне, але інше явище зі своєю, скажімо, структурою і певною логікою. Поліс ми говоримо. І от зараз поширюється теж така норма, що коли ми говоримо про урбаністичний центр якоїсь території часів середньовіччя, то ми говоримо не місто, а ми говоримо град. Це слово, власне кажучи, воно є, скажімо, і в польській традиції, в чеській традиції, словацькій, тобто воно поширене, тобто от оці град – це точніше. Чому? Тому що град мав свою чітку структуру. Тобто це укріплена частина княжа, чи, скажімо, якась от того, хто володів цим містом, або керував його від імені, скажімо, монарха. Ось укріплена ця частина. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про білоцерківські реалії, то це, наприклад, от сама замкова гора. От вона укріплена, оця частина, ну це ж не сам Гюргів, наприклад. Да? Тобто ми зараз ще прийдемо до тому, що таке Гюргів і де він був. Але питання в тому, що це не сам Гюргів лише. Тобто це та частина укріплена, де був адміністративний центр, де був якийсь гарнізон, тобто де була зосереджена влада от в цій місцевості. Але град складався також ще з такої частини, де жили ремісники, торговці, де було місце для торгівлі. І от все разом, воно теж було укріплене, і от все разом називалося градом. Тому град – це такий більш приклад, термін, який можна використовувати для такого явища цивілізаційного.